Мої вітання у студії міської інформаційної служби Володимир Кремінь. Про події, які відбулися у четвер, 13 лютого, у викладі наших кореспондентів. На початку коротко про основні теми. Очільник Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков днями в Дніпродзержинській громадській приймальні провів особистий прийом громадян. До 25-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану присвячена автобіографія воїна-героя. Рак не вирок. У Дніпродзержинську, як і у всій країні, пройшов тиждень боротьби з онкологічними захворюваннями. Голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков днями в Дніпродзержинській громадській приймальні провів особистий прийом городян. За останні 10 років у місті посадовець такого рівня проводить прийом вперше. Тривав він не більше однієї години. За цей час губернатор встиг прийняти 10 чоловік. Тож, про що просять обласну владу дніпродзержинці, розкажуть наші кореспонденти.
Людмила Тесьолкіна, голова Дніпродзержинської організації ветеранів, прийшла на прийом до губернатора Дмитра Колєснікова від імені людей, які мають статус ветерана праці або дитини війни. Таких у місті проживає більше 22 тисяч. За словами Людмили Іванівни, актуальним для цих людей буде забезпечення якісного лікування. Надають таке в спеціалізованому госпіталі для ветеранів Великої вітчизняної війни. Проте сьогодні ветеранів праці та дітей війни туди не приймають.
Я хотела бы попросить Дмитрия Валерьевича о том, чтобы они все-таки, может быть, на сессии облсовета приняли бы это решение о том, чтобы ветераны труда, а сейчас ветераны войны, они уходят в мир иной, к сожалению. Сейчас основная масса, 70% ветеранов, которых состоят на учете в городе Днепродзержинске, это дети войны и ветераны труда. И это самая получилась обездоленная часть. У них очень маленькие пенсии. И вот лечение, то, которое идет в нашем госпитале, я сама пролечилась там, так как я дитя войны, но инвалид третьей группы. И там действительно очень внимательные люди.
Керівник регіону відзначив, що область стала лідером у питаннях забезпечення життєдіяльності ветеранів, зокрема в галузі охорони здоров'я. Міському голові Станіславу Сафронову надав доручення віднайти можливість приймати на лікування людей зазначених статусів, хоча б в обмеженій кількості, а також забезпечити ветеранам зелені двері у госпіталях інших міст.
Можно будет в госпитале Мечника, возможно, даже в госпитале в городе Кривой Рог.
Просто зарезервировать за ветеранами Днепродзержинска определенную квоту. Но, опять же, я вам хочу сказать, это должна быть оптимальная.
Я понимаю,
Оптимальная с точки зрения бюджета и с точки зрения оздоровления людей.
За здоров'я тільки вже підростаючого покоління переживає і Олександра Антипова. До губернатора прийшла з проханням допомогти у реконструкції плавального басейну в середній школі номер 44 на Лівобережжі.
20 лет назад была построена школа, в 91 году сдана. Она ведет борьбу за здоровый образ жизни нашего молодого растущего поколения. Как бы был открыт бассейн, он, к сожалению, проработал очень мало, всего лишь 2 года. Вот, и 18 лет он не работает. Вот сейчас мы пытаемся как бы проштудировать тот вопрос, чтобы плавательный бассейн возобновил свою работу.
За словами Дмитра Колєснікова, обласна влада готова допомагати. Є чимало шансів того, що вже наступний навчальний рік учнів школи розпочнеться і в басейні також. Перший крок зроблено, а саме підготовлено проектно-кошторисну документацію.
Мы планируем в этом году включить его в титул и начать работы, ну, наверное, уже после окончания учебного года. Это с начала июня месяца мы планируем начать работу уже по 2014 года.
Загалом протягом 2013 року в облдержадміністрацію надійшло 539 звернень від жителів Дніпродзержинська, які стосуються питань комунального господарства, соціального захисту, охорони здоров'я, житлової політики, транспорту і зв'язку.
Обіцянка справжнього чоловіка обов'язково стане реальністю. Легендарна особистість, ветеран Великої вітчизняної війни, учасник форсування річки Дніпро в районі селища Аули Василь Кублицький добився встановлення пам'ятника на честь воїнів, які загинули під час форсування Дніпра. Посприяв у вирішенні цього питання народний депутат України Костянтин Гузенко, який днями відвідав ветерана у міському воєнному госпіталі.
Обіцянку встановити пам'ятник Василь Тимофійович дав своєму товаришу Олександру, з яким разом воював.
Когда мой друг Саша Иванов, которого мать в двухмесячном возрасте в Омске в 1925 году оставила на вокзале, и он выжил добровольцем под Сталинградом, пошел на фронт 16-летним юношей. От Сталинграда в пехоте прополз на животе до Днепродзержинска, а здесь утонул.
Потонув Олександр, коли у човен, в якому знаходився він та ще 13 солдат, потрапив снаряд.
И я дал клятву ему, что Саша, поверь, если я останусь жив, Я приеду в Днепродзержинск и поставлю тебе памятник.
Стримати слово вдалося непросто. У радянські часи тих, хто потрапив у полон або зник безвісті, вважали ворогами народу. Коли Україна стала незалежною, Василь Кублицький протягом 20 років писав листи усім президентам. Проте відгукнувся лише Віктор Янукович. На місцевому рівні втілити задумане у життя допомогли віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул та народний депутат Костянтин Гузенко.
Грех было отказать. Мы приняли активное участие. Нашли самую в регионе самую большую глыбу, придали там эстетический вид и поставили. Но то, что Василий Тимофеевич буквально в течение месяца получил со всего бывшего Советского Союза отзывов около 60 семей, где искали своих родителей, которые утопли при переправе именно в районе этого плацдарма. И опять же завязалась переписка.
Зараз Василь Тимофійович почувається щасливою людиною. На знак вдячності він подарував народному обранцю цінні фотографії та свою авторську книгу.
В моей личной библиотеке на сегодняшний день уже находится уже третья книга, которая документальная <clears throat> повесть, которая издана именно непосредственно Василием Тимофеевичем. Я считаю, это история, история нашего города, история нашего общества. Слава Богу, что они живы, люди эти есть. И <clears throat> та преемственность поколений, о которой мы сейчас так много говорим, она именно должна получать истоки вот от этих людей.
Покоління Віктора Кублицького, безперечно, заслуговує поваги та турботи. Про це варто пам'ятати не лише 9 травня, а щодня, переконаний депутат. Тож при будь-якій можливості намагається навідатися до ветерана, подякувати за його активну життєву позицію та побажати здоров'я і довгих літ життя.
15 лютого ветерани війни в Афганістані усієї співдружності святкуватимуть 25-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану. Для усіх ветеранів війни, членів їх сімей, це велике свято. Багато наших бойових товаришів та побратимів не дожили до цієї дати. А ті, які сьогодні поряд з нами, мають заслужене право гідно зустріти його в колі бойових друзів і товаришів. Серед них дніпродзержинець, ветеран афганської війни, воїн-інтернаціоналіст Валерій Заплюй. Про життя і долю цього героя дивіться далі.
З тяжкими спогадами та сльозами на очах розпочалось наше інтерв'ю, адже такі моменти тяжко згадувати, знову переживати ту біль і той смуток, що залишила в душі війна. У свої молоді роки Валерій ніколи не думав, що доля може так погратися з ним. Ще юнаком у далекому 82-му його призивають до лав радянських військ в Середньоазіатський прикордонний округ. Тоді на кордоні знаходився 48-й прикордонний полк. Там Валерій пройшов підготовку та стажування, після чого за своїм бажанням перевівся в десантно-штурмову групу. І ось там почались справжні бойові дії.
Нападения на поселки мирных жителей приграничных зон, вот захват заложников, диверсионные акции всякие. Также на сами пограничные наряды нападения совершались, боевые действия, боестолкновения проходили.
Війна в Афганістані викликала жах і страх у молодих бійців, але їм довелось це подолати. Набравшись мужності, сили та зарядившись бойовим духом, і вдень, і вночі, в нестерпний мороз та спеку, Валерій продовжував виконувати свій військовий обов'язок – захищати кордони від афганських бойовиків. Усе повітря було просякнуте горем та кров'ю. Під свист пуль, вибухи гранат та кровопролиття пройшла служба воїна-героя. 2,5 роки Валерій прослужив на кордоні. Ця війна дала про себе знати, адже на полі бою його контузило. У 85-му, повернувшись до рідного Дніпродзержинська, вже дорослим і навченим жорстокості життя, в першу чергу Валерій почав лікування. Згодом пішов навчатися у технічний університет.
У меня тоже я контузию перенес. Впоследствии потом мне нужно было делать сложную операцию. Я несколько лет был нетрудоспособен и не мог быть активным. Ну, впоследствии, когда опять восстановил здоровье, теперь я более-менее себя чувствую уверенно, я вернулся опять же в свои пенаты, к своим побратимам.
Зараз Валерій має сім'ю, дітей, роботу. Життя повернулося в нормальний ритм. Але кожного року, коли приходить дата 15 лютого, для нього це не тільки день виведення радянських військ з Афганістану, а день пам'яті за загиблими братами.
Вроде бы это и праздник, ну, праздник для матерей, для людей, для всех, кто ждал, что это закончилась война. А так, по большому счету, он больше, как день памяти, он более траурный характер носит, потому что мы помним тех, кого нет, и тех, кто по-прежнему и сейчас уходит из жизни.
По сей день відлуння тієї страшної війни дає про себе знати. За свої заслуги перед державою у тій війні герой-інтернаціоналіст має більше 20 нагород. Історія незламної душі, героїзму та мужності – все це переплітається в долі нашого героя. На закінчення нашої зустрічі пан Валерій привітав своїх побратимів.
Хочется, конечно, всем побратимам, братьям пожелать, чтобы все у вас в жизни ладилось, Чтобы здоровье у вас не увядало, чтобы вас окружали только добрые, отзывчивые люди, хорошие дети, чтобы удача вас не покидала и мирное небо над головой, чтобы всегда было у вас и у ваших близких. Счастья вам всем.
І інформація для наших телеглядачів. 14 лютого одразу після новин о 19:00 дивіться програму «Територія Д», тема якої «Барикади в Україні існують, але хто ворог і де він». Міська влада та опозиція обговорюватимуть існуючу барикаду в Дніпродзержинську і не тільки. На початку лютого уся країна відзначала День боротьби з онкозахворюванням. А 2014 взагалі є роком боротьби з раком. За даними онкологів, 30% випадків цього захворювання можна попередити, а 40% виявлених на ранній стадії захворювання можна повністю вилікувати. Тож лікарі всього світу закликають людей не нехтувати власним здоров'ям та своєчасно звертатися за допомогою. Про те, як борються із цим недугом у Дніпродзержинську, вже готові розповісти наші кореспонденти.
Володимир Самідій працює в онкологічному відділенні вже 42 роки, 26 з яких лікар обіймає посаду завідуючого відділенням. Тож більшу частину свого життя він присвятив саме нелегкій боротьбі із страшною хворобою. І хоча на сьогодні досі невідомі ті причини, внаслідок яких людина захворює на рак, є певні негативні фактори, які сприяють поширенню онкології. За минулий рік у місті спостерігалося деяке зростання випадків новоутворень. Лікарі пов'язують це в першу чергу із загальним старінням населення, адже щороку кількість дніпродзержинців, на жаль, лише зменшується. Побільшало випадків захворювання на рак легенів, який тепер посідає третє місце. Взагалі рак молодшає, і не останню роль у цьому відіграють генетичні чинники.
В тех семьях, у которых есть родственники в одном, во втором поколении болеют злокачественными опухолями, то шансы у людей более молодого возраста опять же повышаются заболеть опухолью.
Інший фактор – це негативні звички, до яких лікарі відносять паління та надмірне вживання алкоголю. Дуже високий відсоток захворіти на онкологію і у любителів гарної засмаги, адже сонце останні роки дуже небезпечне, а рак шкіри у місті посідає почесне друге місце. На першому – рак молочної залози.
Эта эпидемия не, как сказать, не признак нашего государства, это во всем мире, особенно в западном мире.
Огромный рост заболеваемости раком молочной железы. Вот у нас, допустим, за 2013 год заболело 135 женщин.
За статистикою, кожен п'ятий випадок – це запущена стадія захворювання, що значно зменшує шанси на ефективне лікування та відновлення здоров'я пацієнта. Якщо у людини виявили онкозахворювання, вона до кінця життя стоїть на обліку в онкологічному диспансері. Про повне одужання пацієнта можна говорити лише через 5 років після завершення лікування. Та навіть після одужання людині щороку слід проходити обов'язковий профілактичний огляд. На жаль, багато хто цим нехтує.
Возвращаемся к нашему менталитету. 2-3 года прошло, забылось, и уже не калачом не заманишь в онкодиспансер. Ну, придите ж, надо же осмотреться, это же раз в году всего-навсего. На предмет рецидивов люди не идут.
Сьогодні лікування онкохворих лежить не тільки на їхніх плечах, адже в Україні розроблена спеціальна програма забезпечення таких пацієнтів необхідними препаратами. За минулий рік на наше відділення було виділено 1,5 мільйона гривень.
Часто густо мы помогаем больным там, хотя бы на 2/3 решить проблему. Там эти препараты есть, другие не получили, да, нету. Но все равно мы стараемся помогать больным именно вот получение бесплатного лечения. То, что у нас есть, мы отдаем и не задержим абсолютно.
Щодо найбільш ефективних методів лікування, то фахівці не радять хворим повністю довіряти народній медицині, адже випадків одужання після неї по всьому світу зафіксовано досить мало. Головним та найбільш ефективним методом лікування на сьогодні залишається хірургічне втручання, яке дає найбільші шанси на одужання. Та лікарі наголошують на тому, що краще не лікувати хворобу, а, звичайно, її попередити. Тож щороку проходьте мінімальні профілактичні огляди, менше нервуйте та слідкуйте за своїм харчуванням, яке повинно бути правильним та збалансованим.
Стартував четвертий кубок «Енергія молодості», започаткований відділом по роботі з молоддю управління соціальної політики Дніпровського меткомбінату, що присвячений 125-й річниці з дня заснування підприємства. Як правило, спортивні змагання розпочалися іграми з баскетболу в залі Дніпродзержинського вищого профтехучилища.
Кубок «Енергія молодості» проходить серед молоді Дзержинки, студентів ДВПУ та металургійного коледжу, а це більше 500 молодих людей. Впродовж року вони змагаються з баскетболу, тенісу, футболу, волейболу та інших видів спорту. Головна мета – формування здорового способу життя та популяризація його серед молоді. Тому організатори впродовж року залучають і інші заклади, де навчаються та виховуються діти.
Під час відкриття до учасників змагань та гостей звернувся директор вищого профтехучилища Вадим Ніклеса, який сказав, що спільні заходи з медкомбінатом, що є основним замовником кадрів, є свідоцтвом їх давніх стосунків.
Наша связь, которая существует все годы существования и комбината, и наших двух учебных заведений, подтверждена и сегодня, подтверждена тем, что мы проводим такие турниры.
Також вітальні слова від дирекції та профкому медкомбінату передала начальник відділу по роботі з молоддю ДМКД Надія Цупрова. І вже потім розпочалися змагання. І за словами Едуарда Коряка, у змаганнях програвших просто не буває. Головна мета – це популяризація спорту.
Как всегда, мы порадуем хорошей игрой, хорошими кубками, мячами, призами. То есть все как всегда. У нас проигравших не будет сегодня, потому что играют три команды. Все три команды получат призы памятные от руководства комбината и профсоюзного комитета. Все будут, я думаю, довольны.
Якщо впевнені перемоги баскетболістів молоді комбінату над своїми молодшими візаві ні у кого сумнівів не викликали, то боротьба за друге місце вийшла дуже наполегливою. Ніхто не хотів поступатися. Команди йшли очко в очко. Тільки останні секунди зустрічі ДВПУ «Коледж» змогли визначити переможця. На радість своїм численним уболівальникам з рахунком 42-40 перемогу святкували господарі турніру – хлопці з ДВПУ, взявши реванш за поразку минулого року. Також кращі спортсмени отримали грамоти та кубки.
У Новомосковську пройшла першість області з мініфутболу серед юнаків 2001 року народження. На майданчику свою майстерність показували 10 команд, розбитих на дві підгрупи. Честь Дніпродзержинська захищала команда «Прометей».
Суперниками вихованців тренера Миколи Голіка були колективи дніпропетровських ДЮСШ номер 2 та «Іста», а також два колективи з Новомосковська. У перший день наші хлопці обіграли у важкій боротьбі місцеву команду ДЮСШ. Другий день був дуже напруженим. Команда провела протягом 4 годин 3 матчі. Спочатку хлопці розгромили 12-0 Дніпропетровську «Істу». Потім з мінімальним рахунком 3-2 обіграли другий склад команди ДЮСШ з Новомосковська. А з колективом Дніпропетровської ДЮСШ номер 2 поділили очки. Результат 2-2. Після матчів у підгрупах визначилися лідери. У результаті «Прометей», як і Дніпропетровська ДЮСШ номер 2, пройшли в наступний етап змагань. У півфіналі наші земляки з рахунком 3-1 обіграли новомосковську команду ДЮСШ. А у фіналі їх очікувала вже знайома з гри у підгрупі Дніпропетровська спортивна школа номер 2, яким дніпродзержинці поступилися з рахунком 1-5. Кращим гравцем турніру був визнаний прометеєвець Роман Бойко. Хлопці отримали срібні медалі, дипломи та від Федерації футболу Дніпропетровської області грамоту для всієї команди.
І наостанок про погоду на п'ятницю 14 лютого. За прогнозами синоптиків, у нашому місті буде малохмарна погода. Вдень та ввечері можливий невеликий дощ. Вдень досить тепло, температура повітря становитиме позначки плюс 9, а вночі 4 градуси вище нуля. Вітер північного напрямку 3 метри за секунду.
А на цьому випуск новин завершено. Побажаю вам бути у курсі всіх подій. Приємного всім вечора. У студії для вас працював Володимир Кремінь. І хай вам щастить.